Борис Грінченко, каторжна. Каторжна, так її всі звали. Унеси дров у хату. Чи чуєш, каторжна ти? кричала мачуха. Геть з перед очей, каторжна. визвірювався на неї батько, вертаючись в п'яний шинку і заточуючись по хаті. За що ти мене стовхнула, каторжна? пищав дворічний мачушин хлопчик, б'ючи її кулаками. І так усі. Навіть хлопці та дівчата на вулиці, хоч і не так часто звали її каторжною, але ж і наймення мало коли звали, а як звали, то все ж з додатком. Ота каторжна докія. Та й було за що? Відколи Мачуха ввійшла в батькову хату, ця маленька, семи років дівчинка й разу не глянула на неї по-людському, а все з-під лоба. Може, вона боялася Мачухи, не знаючи ще, яка вона, а тільки тим, що вона Мачуха, а потім не кидала боятися тим, що вже знала, яка вона. Може, а все ж був у неї завсігди вовчий погляд, та й не самий погляд. Третього чи четвертого дня після свого весілля Мачуха звеліла їй горщики поперемивати, а в неї, бачите, чомусь затрусилися руки, і вона впустила та й розбила горща. Не можна ж було дурну не повчити, і мачуха дала їй штурханця. І ось після цього хоч ти їй що, а нічого не вміє до пуття зробити або поб'є що, або наплута, накрута й не так зробить, як треба. Довелося вчити трохи не щодня, а далі щодня. Так що ж вона покається, перепросить? Така, хоч ти її вбий одне й слово не почуєш і ніколи не заплаче, найгірше, що й не заплаче ніколи. Докіє, спершу ще її таки наймення звали, чому хвіртки не причинила, теля вибігло, «Мовчить!» Кому я кажу, чи я тобі не наказувала? «Мовчить!» – у землю очі втупивши, убив би на цьому місці. Чи ти оглухла? І, мачушина на з усієї сили б'є її. Стоїть, мовчить. Так слухай же, слухай, ось тобі, щоб слухала, щоб слухала, чуєш ти? Ні пари з уст, ні сльозини з очей, мов їй і не болить. Одного разу мачуха не втерпіла. Хоч би ти заплакала, коли каторжна. А вона тільки глянула на неї з-під лоба, як вовк, і мовчить. І так завжди б'є її мачуха, б'є, поки втомиться, поки заболять руки, аж тоді кине У-у-у, проклята, каторжна! А до батька яка вона? Ще як мати її жива була, так тоді тільки до неї й мостилася та вдвох усе плакали. Тоді хоч плакала, та що з того? Така же мати її була, або плаче мовчки, або докоря. Нащо п'єш? Нащо жидові хліб носиш? Давав їй він доброго прочухана, як під п'яну руч. Ну, тож матір бив, а ця з чого тікає від його? Не завсіхди ж він і п'яний, іноді схочеться йому пожалувати її. Вона ж таки рідна дитина, оце й покличе. Докіє підійде голову похнюпить. Докіє Дочко. Почне батько та й зупиниться, мов колода, вона перед його стоїть, штовхне її з пересердя. встане, плюне та й піде з хати, промовивши Ну, каторжна. А з мачушиними дітьми що вона виробляла? Мало вона їх била та вштовхала. Як мачухи в хаті немає, так і єсть їм. А одного разу таки розманіжилася. увіходить мати тихенько в хату з городу. Дивиться, сидить. Вона на полу і хлопчика років півтора йому було, Мачушиного на руках держить та так цілує та примовляє. Голубчику ти мій, манесенький, поцілуй мене, ніхто ще мене не цілував, як мама вмерла. Мачуха як скрикне Ба, яка ніжна, а Оришку нащо на городі вдарила. І Васику, бий її, бо вона Оришку била. Бий кулачком, кулачком її. Воно маненьке взяло та й штовхнуло її кулачком. Як скочить вона, як кине його напіл, трохи дитини не вбила, та й з хати. Не потрапила її мачуха й попобити, і більше до дітей не підходила й на руки сама не брала, тільки як мачуха звелить. От так же вона й на вулиці. З неї почнуть сміятися. А за що тебе, мачуха, за волосся з двору в хату тягла? А вона зараз кулаком. І зла ж вона була, на всіх зла. І всі їй були вороги, і вона всім ворог, каторжна, та й годі. Мабуть, у неї не серце, а камінюка була, і все ховається від людей. Мабуть, заздро що люди веселі, так щоб не бачити. Піде в садок, аж у гущавину, та й сидить. І що вона там робить? Хто її знає? Діти Мачушині хотіли довідатися і назирцем одного разу побігли за нею. Так кажуть, пролізла аж у гущавину та зараз до калинового куща. Ріс там кущ калиновий великий. Сіла там під ним і головою до його припала, і руками його обхопила, й каже: Калинонько, каже, моя червона, рідна моя матінко, покрий мене своїм листоньком зеленим. Своїми ягідками червоними, одна ти в мене рідна, я, улюблена, я, каже, а сама плаче. Еге, вона плакала тим, що в неї не камінь у грудях був, а маненьке дитяче серденько. І те серденько так хотіло любити, так хотіло, але ж любити було нікого. Недоброго й часто й густо п'яного батька вона не любила, матері не було, мачушиних дітей мачуха любити не давала. І вона плакала та обнімала червону калину, поливала її землю своїми слізьми і нахиляла тоді до неї калинонька свої віти, і, здавалось, дівчині, що то матері на руки до неї простягає. І так вона плакала, поки почує, як мачуха кричить. І де вона та каторжна забігла? Тоді вставала вона з землі і втирала сльози. Відразу застигало її обличчя, мов камінюка, і очі втуплювались у землю. І вона знову була тоді справді каторжна, що її нічим не дошкулиш, ні словом, ні ломакою. Такою вона йшла від калини. Такою вона й тепер вийшла і відразу страшенно поблідла. Вона побачила, як от гущавини побігли Мачушини діти. Невже вони знайшли її схованку? А може, ні, може, вони тільки так бігли? Але ж вони не так бігли. Вони знайшли, побачили, почули і розказали про все Мачусі. Днів через два, доки я знову була під калиною, засиділась і не почула, як Мачуха її кликала. Уже тоді почула, як Мачуха знайшла її в гущавині і потягла за волосся в хату. Стривай же ти, каторжна, я тобі дам, як тікати від роботи під свою калину. Вхопила мачуха сокиру й побігла в садок. доки я відразу так і заніміла. Слухає, коли задзвеніла сокира в садку, затріщали гілки. Още, ще, вона кинулась, себе не пам'ятаючи, пробігла садок, добігла до гущавини. Мачуха рубає калину. Дівчина несамовито скрикнула, кинулась туди й стала між докалиною й мачухою. Мачуха аж злякалась. Ти чого прибігла? Не займайте моєї калини. Очі її горіли, а щоки були білі-білі. Груди так і здималися. Ах ти ж, падло, геть. І здорова Мачушина рука відкинула геть маленьку дівчинку. Сокира рубонула, жалібно хряснула цівка калинова і впала стеблина, тремтячи листом. Мамо, голубонько, рідненька, не рубайте, помилуйте. Геть, каторжна. Вона кинулась до мачухи, цілувала її руки, затуляла своїм тілом останні калинові стеблини. Геть, каторжна. Але каторжна обхопила руками кущ, і її тонкі маленькі пальці так і заклякли на цівці. Трохи пальців їй не поламала мачуха, поки відірвала від калини, відволокла геть і останніми разами дорубала дерево. Так росла докія без милування, без жалування, без ляльок, без дитячих іграшок, без калини. Тільки співала іноді тихо, як знала, що її ніхто не чує. Тихо та жалібно. Де вона тих пісень училася, Бог її святий знає, а вміла багато і все жалібні, так, мов самі вони в неї з серця лилися. Он до кого ж би я прихилилася, прихилилась би я до калиноньки, до калиноньки, до червоної, а калинонька нахиляється, моє серденько розривається. А як оце побачить кого, зараз і змовкне. і знову така, як і була, очі додолу, обличчя закам'яніє. І так минали роки. Минули. Із маленької дівчинки виросла доросла дівчина, та життя їй не перемінилося. Так, як і попереду, била її мачуха і зневажав п'яний батько. Як і попереду, не мала вона на вулиці подруги, була всім чужа. Не маючи нікого до себе прихильного, та й сама не була вона ні до кого прихильна. Зосталася вона каторжною, як і була. Ні, була й відміна. Колись, мов закам'янілий, упертий вираз на обличчю тепер, неначе злагоднів. Але ж це зробилося не тим, що вона пом'якшала своїм серцем до людей, а люди до неї, ні. Відміну ту на обличчі зробила страшна невсипуща журба, що гнітіла їй душу, розривала груди і, не мавши вже сили ховатися в серці, виявлялася і на обличчі. Ця журба обнімала її тоді, як доки я була ще маленькою дівчинкою, але ж була не така дужа, та й упертість перемагала її. Потім помалу-малу заворушились у дівчини в голові думки які, про віщо? Вона спершу й сама не знала до пуття, як і провіщувана дума. думається, та й годі. А думалася все саме смутне, саме невеселе, і ось нарешті з цього безладдя розумового вибилася, виявилася виразніш од усіх одна думка: За що мене так мучать? А потім, хіба я гірша від інших? І всі ці думки не давали їй спокою. Вона не могла бачити, що й вона була іноді винна. Коли її кривджено і зневажувано, то й вона, як мала силу й змогу, не лишала цього без помсти, а іноді надто. Вона не могла зрозуміти, що вона сама була винна, відіпхнувши від себе Христю тоді, як та на вулиці колись підійшла до неї і сказала: Докійко, я, я правда. Всі вони, і хлопці, і дівчата, і ця Христя з ними якось особливо дошкуляли їй того вечора своєю зневагою. Але ж Христя оханулась, їй шкода стало бідної докії, і вона, мало не плачучи, промовила Докійко, я мені тебе. я...» Може, вона хотіла далі сказати, що від цього часу буде вірною подругою докії, але ж цього нічого не сказала, бо докія скрикнула Геть! Одіпхнула її і втекла з вулиці. Вона, кажу, не могла ще зрозуміти того, що в таких випадках сама іноді була винна, не могла, бо дуже вже великої кривди зазнала від людей. І вона винуватила цих людей за все, за свої муки й сльози, за своє дитинство безрадісне, безлюбовне, за свої молоді літа, що марно гинули. За все, за все. І люди були справді винні. Одні пекли її, мучили, така була й мачуха, другі не хотіли зрозуміти її мук, а тільки глузували з неї. Або їй так здавалося, що глузували. Такі були дівчата, парубки, і вона це все терпіла і не знала чим пособити собі. І отоді прокинулась у неї в серці журба така страшна. Сум такий великий, що він палив їй усі груди, не давав спокою ні вдень, ні вночі. Каторжна, від усіх лаяна, від усіх зневажена. За що? Навіщо? Господи, краще й на світі не жити. І вона то плаче, то страшне обурюється на людей за їх неправду й думає про помсту. Еге, її серце бажало тепер помсти. Вона задушила б усіх тих, хто зневажає її, хто глузує з неї. А проте її серце не сле було воно вміло любити і прихилятися до чужого горя. Вона не дівувала так, як дівують інші дівчата. На вулицю чи на вечорниці вона ходила мало раз те, що мачуха не пускала, друге, що вона їх не любила, тих хлопців та дівчат. І... Боялася. Третя не мала в чому й піти, бо всі сміялися з того дрантя, що в ньому водила її мачуха. Ні, вона не дивувала, і, хоча деякі парубки таки задивлялися на її стан високий, рівний, на її очі темні, на коси чорні, на брови, але ж тільки задивлялися, а далі йти не зважувались, бо до цієї каторжної не можна й приступитися. Така зла зараз тусанами нагодує. А сама вона про це не думала. Може, вона й уродлива була, може, мати й дала їй бровенята та не дала долі. Вона цього не знала і не дбала про це, бо про це дівчата думають і дбають тоді, як парубки їм згадуються, а їй ще ніякі парубки не згадувалися. І так вона жила собі відлюдьком, своєю журбою, своєю мукою. А іноді і останніми часами дуже часто із бажанням помститися. Одного разу мачуха послала її до тітки Одарки Глечика попрохати, у Одарки вечорниці, увійшла до Кія в хату, аж там шахтарі. Усі в червоних сорочках на випуск, у чоботях з вимереженими халявами, з пістонами та з китцями, у сукняних чумарках. Усі веселі, один на гармонію грає, а ті пісні шахтарської співають. Позавидував мужик, що шахтёру добре жить. Шахтёр пашеньки не пашить, коси в руки не береть. На столі горілка, ласощі дівчатам. Це ж сьогодні на шахті гроші зароблені давано. Рублів по 20, по 25 за місяць шахтарі взяли, та всі отут за день чи за два прогуляють. А й гарно ж отой на гармонію грає, та й сам гарний одежа аж вилискується, а пояс так і сяє весь від блищиків та від гудзиків. А з лиця брови такі. Не встигла ще, доки я їй добрий вечір сказати, він же угледів її та й крикнув. А ось і дівка йде нова, та як кинеться до неї, та й обняв. Вона його добре пхнула, аж поточився, а сама навтіки. Всі, як зарегочуться, а він за нею з хати, та й піймав у дворі. А стій, дівчина, яка ти швидка, хочу на тебе подивитися, чи гарна ти. Та поставив її проти місяця. Місяць ясно світив, та й дивиться їй в обличчя, не пуска. То гнівна вона була така на нього, а то вже гніву нема. Сором тільки зробилося, хто й знає як. Як кинеться вона, вихопилась та тікати знову. А він кричить Постій, дівчино, підожди. От же їй бо ти гарна. Утекла та з прожогу як улетить у хату, аж мачуху злякала. Тю на тебе. Чи ти сказилася? Де ж глечик? Де Глечик? Вона й забула про глечик, сказала, що не дала одарка. Полягали спати. Не засне вона. Усе місяць повний перед нею просто їй в обличчя дивиться. А він нахилився до неї. Чи гарна? Ой сором, ой сором. А він же не сказав, що гарна. Невже? От якби тепер глянути в церкало, та не можна. Як його звуть? Він не з ковалівки, мабуть, Оврамівський. Та чого він на неї так дивився? І не спала, й не спала вона. Другого дня мачуха добре попобила її за те, що стане та й стоїть, як стовпець, а діла не робить. Та дарма. У суботу ввечері вже вона біля вікна в Одарк дивиться, чи він там. Нема. І в другу суботу, і в третю. Все його нема. І не йде він її з думки. Коли в неділю смерком іде вона левадою хмизу набрати, аж хтось. А здорова, дівчина! Чия ти? Глянула. Він так на їй і затрусилась усе. Стоїть, з місця не рушить. А він підійшов та те-те-те, та се та, що я при місяці дивився. Чого ж ти тоді втекла? Та за руку її. Злякалася вона чогось, чи що хотіла бігти, а він не пустив. Обняв та як пригорнув. Нічого вона вже потім не знала, нічого не чула, ні того вечора, ні другого дня, нічого. Тільки чула, як їй на губах його поцілунки горіли. Що далі було? Те, що вона покохала, її серце нарешті знайшло, кого любити, і віддалось. Ні, про віщо вона не думала тоді. Нехай б'ють і лають байдуже, їй не болить після цілування солодкого. Пригортання щирого, байдуже. Прийшла весна весела, верба зазеленіла, соловейко затьохкав, вишні цвітом укрилася. У садок вона вийде, серце з грудей вириватися хоче. Небо синіє далеко й широке, хмарки по ньому, як ягнятка, біжать. Степи, ліси зеленіють, садок увесь пахощами обнімає. Ох і краса ж Божа, я, яка ж ти гарна! Ой світе мій милий, світе веселий та красний, як же на тобі гарно жити, вірно любити. заспіває вона, сама пісня з грудей рветься, серце розцвітає, душа вгору лине, а зустрінеться з ним під вербою зеленою, під вишнею запашною, рясно квітом укритою, зустрінеться ніч їй мала, не наговориться, не намилується. Ох, і любила ж вона! Так любила, що всю душу віддала і назад не думала брати. Візьми мене, милий мій, коханий, мене ще ніхто не любив. Візьми мене, бо вся я твоя. Ночі тихії, зірки небеснії, тільки ви чули й бачили. Світа мій Ясний, світа мій красний. Минула весна, літо минає. Чи не мина з ними щастя? Ні. Ще не минуло. Садком зеленим з повідки докія Семена випроваджає, дійшли до перелазу. Ще б далі дівчина йшла, так люди побачать. Обвела вона йому шию своїми руками, пригорнулась до нього. Семеночку, соколе мій, чого ти такий невеселий став? Чом ти не такий, як спершу був? осміхнувся Семен. От, дурна, тобі тільки поцілунки на думці. Не все ж цілуватися, не до віку ж обійматися. Не до віку? Ох, Семене, що би ти сказав, а я б умерла коло тебе. Тільки віку мого, що твоє кохання, як покинеш ти мене, загину без тебе. Не покидай мене, Семеночку, голубе мій, сонце моє, щастя моє, та й упилась устами йому вуста, і не одірвалась би, мабуть, якби сам він не одірвався. Прощавай! Перестрибнув через тин та й пішов вулицею. Пішов та знов не прийшов. І тиждень, і два минуло, а його нема. І осінь прийшла, а його все нема. Вона не хотіла няти віри тому, щоб він її кинув. А вже ж з неї всі дівчата сміялися. Вона ждала і діждалася. Стріла таки вона його, стріла вдень серед вулиці. Кинулася вона до нього. Забула, де й коли це. Семеночку, голубчику, а він. Тю, чи ти не здуріла? Та й пішов. Краще б він її вбив. Стоїть вона, коли чує, регочеться хтось. Озирнулась, двоє дівчат з нею сміються. Утік? кажуть. Він уже давно на Пріски ходе. Невже правда? Ні, не вірю, сама піду, впевнюся. І пішла туди, на вечорниці. Він там, і Пріська там. І не дивиться він. Вона до нього, а він від неї. Аж усі помітили. Не мала змоги й слова йому сказати. Тільки як виходили, почула, каже він: І чого вона, каторжна, так до мене в'язне? Оце вже вона й від його почула це прокляте слово. І йому вона каторжна стала. Усім вона каторжна. Усім на світі, усі її ненавидять, а як вона його любила. Боже, як любила. І він зрадив, і він такий, як усі. О, прокляті. розірвала б усіх, задушила б, спалила би його і ту пріску, і тих парубків та дівчат, що з неї сміялися, глузували, знущалися. От якби було чим, вона зараз би підпалила цю хату. Голова її горіла, думки плутались, груди пекло. Якби чим запалити, чи нема в неї в кармані сірників? Вона почала шукати, чи не зосталась якогось сірника, чи не сховала як небудь, розтоплюючи піч. Вивернула карман, витрусила, нема. Вона швидко пішла з двору, пробігла вулицею, добігла до своєї хати. У вікнах не світиться, вже полягали. Сіни не засунені, хата теж. Вона війшла в хату. Хто там? спитався спросоння батько. Я сказала докія і зараз же знайшла на комині сільники та й побігла з хати. Куди ти? гукнув батько. Вона не відмовила. Вибігла з двору, знову пробігла вулицею, але не пішла в двір, де вечорниці, а перелізла на город і зайшла ззаду, щоб ніхто не бачив. Велика повітка була прироблена до хати. Докія зупинилася під нею. Вона чиркнула один сірник. Він зайнявся і зараз же погас. Сердито кинула вона його осторонь і запалила другий. Він горів. Докія почала підпалювати їм солому у стрісі, але солома була мокра, і сірник знову погас. Те саме було з третім і з четвертим. Ні, треба знайти сухої соломи. Тут єсть, тут, може, як тепло було, він проклятись пріскою спав. Ну, тепер уже не буде спати. Вона знайшла сухої соломи, згребла її в кубку під очеретяною стінкою і запалила. Солома затлілась і почала горіти нарешті. Ось коли зайнялося. Гори швидше, займайся. От гарно, відповідки вогонь на хату, і всі вони згорять. І доки їй згадалась пожежа, що вона бачила, ух страшно, так і тут буде. Але там ніхто не згорів, а тут усі згорять. І Санька згорить. Санька маленька дівчинка, дочка досвідчатої матері, доки я за останній час дуже влюбила гарне дівчатко, і дівчинка любила її. Але ж і вона згорить така гарна, ласкава, і доки їй в'явилося все. Як хата горітиме, як санька простягатиме руки з полум'я і кричатиме Рятуйте, докієчко, витягни мене. Господи, завіщо ж? Завіщо вона спалить її? Це ж гріх людину спалити живу. Та й не її саму. Господи, може, все село займеться. Нащо ж це вона робить? А солома шипіла, шкварчала і починала розгорятися. Ось полум'я вибухло, ось ось повітка займеться. Та боже мій, та нащо ж це вона? Треба гасить. Гасить мерщій, а то все займеться. Вона кинулась до вогню, хотіла затоптати його ногами, але він горів, а їй уже вчувалося, як санька кричить Докійко, рятуй. Все закрутилось її у голові. Червоне полум'я одно перед нею. Треба його погасити. Вона відразу зірвалася з місця і впала на полум'я. Воно пекло її, на їй займалась одежа. Але вона того не чула. Вона хапала руками вогняну солому, підгортала під себе і силкувалась гасити, але ж вся одежа горіла на ній. Тоді, не знаючи, що робити, вона скрикнула Рятуйте, хто в Бога вірує, рятуйте. І більше нічого вже не пам'ятала. Очутилась вона вдома. Ні, не очутилась, а вперше розплющила очі. Де вона і що з нею, того вона не розуміла. Її обрятували парубки та дівчата, вибігши на її крик та погасивши пожежу. Вона страшенно попеклася, але того не чула, її ще дужче пекла гарячка. Страшно вона мучилась. Усі її розпалені думки крутилися тепер круг одного осередку. Їй все здавалось, що вона гасить пожежу, і вона борсалась, кидалась, давила попеченими грудьми, піл, де лежала, кричала Рятуйте, люди горять! Санька голубочка, згорить. Перед смертю вона очутилась зовсім. Вона зрозуміла, що вмирає. Біля неї стояв батько. Мачухи в хаті не було, і більше не було нікого. Вона пізнала батька, але нічого не сказала. Промовила тільки: За що? Господи, боже мій, за що? Підвелась і, скрикнувши, впала знову на подушку. За кілька хвилин вона була мертва. Її поховано, і ніхто не пожалів її. Вона всім осталась каторжною. Санька тільки плакала, і ніхто й не думав одмовити собі на те питання, що вона кинула вмираючи: За що? За що стільки муки, горя та сліз додають людям люди, коли і так життя таке коротке і таке сумне?